Усім доброго дня, здоров'ячка. Сьогодні ми приїхали на інститут зв'язку, щоб здати оцей окремо стоячий будинок з окремим двором і окремою діляночкою на 5 соток, десь приблизно одна хвилина від зупинки транспорту. Все тут поряд, вся інфраструктура, звичайно, будинок зі всіма зручностями, всі комунікації, вода, газ, світло, міські, вигрібна яма. І наразі пройдемо, я вам покажу його із середини. Так, ось давайте зараз ще хвилиночку. Отака ділянка. Бачите, тут вхід. Ось тут ростуть ялинки, можна зимою не покупати у магазині або на базарі ялинку украсити свою. Ось окремі ростуть дерева. Бачите, фруктовий садочок. От, ну, дуже чудово, зручно. І наразі ось наш сам будинок, отакий він має вигляд. Приблизно 50 він квадратних метрів. І зараз я вам покажу його наживо із середини. Так, отут розположений електричний лічильник, там лічильник води. Проходимо, бачимо такий тут тамбур величезний, можна розмістити речі хазяйські. Ось тут газовий лічильник. І пройдемо наразі у сам будинок. Розпочнемо із кімнати. Тут вона величезна, 20 квадратних метрів, облаштована меблями. Отут такі шафи бачимо, є телевізор, от, крісла і такий новий величезний двоспальний диван. Тільки що з магазину він приїхав. Так, ідемо далі і бачимо тут така кімната вітальня, скажімо так. От, і ще один величезний новий диван. Обладнаний будинок індивідуальним опаленням. Тут двоконтурний котел на підігрів води та опалення, величезний холодильник і отака робоча зона. Бачимо, тут також обладнана вона меблями і варильня поверхня. І залишається в нас суміщений санвузол, облаштований душовою кабіною і пральною машиною. Так, от іще раз, отак я вам швиденько зараз ще раз покажу його, цей будиночок. Отакий зручний, дуже комфортний, фешенебельний, економний і з ремонтом. Кого зацікавила дана пропозиція, ціна буде приблизно 10 тисяч плюс комунальні платежі, лічильники, тут воно все мінімальне. Так що звертайтеся, з радістю допоможемо, розповім, все покажемо. Чекаю зворотньої комунікації.